Доброго дня, вернее вечора. Я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Оце пересаджую вечором персик дичка. Ось. Якому вже було 2 літа. Ну, то есть, як бачимо, ось почка не прийнялася в якійсь причині. То ми його висаджуємо, пересадка осіння. От брізка он зверху произошла. От. І на нього буде кинута літом, буде в залежності видно, якщо це буде гіллячко, це достигне до літа, значить, таких розмірів, що можна кинути почку, то прямо в крону буде зроблена окуліровка брунькою літня. От. А так ми його присаджуємо, прикопуємо і поливаємо. Він на те літо нам буде готовий шикарний саджанець для підвой для бруньки. Це дикий персик басанський, я його так називаю, дуже бомбезний. Ось хочу показати прививка у крону. Ось персика. Така ж сама літня прививка, але це на абрикос. Оце персик Т5. Оце він дав такий приріст за одне літо. Це що літо 23-го року. Тут брунячки, як бачимо, не прижилися. Сухе. Це обріжеться все. І ось на абрикосі, на дичці. Він за літо дав метр 20 таку красиву крону, яка, конечно, весною обріжеться. Уже тут сформований врожай, вже тут закладка бруньки за одне літо. Вже на торік будуть плоди. Ну, такі, як ви знаєте, саджанці під реалізацію не підходять, тому що, ну, це, як кажуть, питомці. Ось суперранній абрикос. Також дичка абрикос. Ось брунька. Ось брунька. Ось була, але не прижилася. Ось брунька і ось брунька. Ця не прижилася, як бачимо, зверху красочка, тільки замазка. Осталось це все весною, в кінці зими обріжеться. Також ми бачимо, яка товщина за одне літо. І також може на той рік, ну, абрикос тут рік-два в крону. Але Сигналку також може випускати на наступний рік. Але також під реалізацію воно не годне. Почому не годне? Ну, бачимо, дав поросль, ну поросль то не страшне, поросль обріжеться, нижче можна посадити на 5 сантиметрів при пересадці, воно порослі не буде. Буде вилазити, да, ну воно не столь, як кажуть, геморроїчно, можна убирати. Питання просто в тому, що таке деревце, ось, треба знати, як обрізати, воно високо, як бачимо, заокуліровано в крону. От. Перві 2-3 роки, щоб колочок був, поки абрикос, оцей дичка, не наздожене його в рості, тому що персик і культурний абрикос, він завжди сильно росліший за дичку. Дичка чухається, чухається, а той росте, коротше. Все рівно бороздувати не вийде, тому що це не вишня. Ось. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, оце такі. Оце такі поки що такі пересадочки осінні. Ось ще можу показати також. Оце також ось брунька. Ну, це персик в персик. І ось його брунька. Теж заокулірована. Це 24007. Це теж персик, дикий персик. Ось брунька, як бачимо, не прийнялася. І ось задралось, не прийнялася. Ну, то не страшно. Я вважаю, що цього і цього при обрізці нормальне рівне стебло. Персику цьому, як бачимо, третє, це вже літо було. От, це теж дичка. Ось воно спершу кидалося, не прищепнулося, ну то обріжеться, то не страшно. Так підсадиться, все буде добре. Але ці персики, що хороші, 100% майже, ну, 85. З усіма персиками вони дають рідство, нема отторження древесини сортової. Оце тільки пробував я нектарин Red Gold. З 10 проб 4 прижило, 6 ні. Ну тут ще я трошки здогадуюсь, чому у почках була справа. Трошки почки були не дойдені до такої. Дуже рання окуліровка була. Ну, оце якось так. До побачення. Мій маленький садочок, канал завжди вас вітає, завжди будемо вас усвідомлювати. Всяких будемо, якщо, значить, завтра отака буде температура, як сьогодні, то завтра будемо, обробка буде саду бордоською рідиною. Уже листя майже все злетіло. Ось зосталось таки де-не-де. Все, до побачення, а ми продовжуємо.